Подапи визнасть саме ті артисти, у яких було багато концертів в Росії. Зараз у зв'язку з ситуацією, яка склалася між Росією і Україною, у вас концертів стало менше в Росії? Вас стали менше запрошувати? Взагалі концертів стало менше Не тільки у українських артистів, але й у російських артистів стало менше. концертів. якщо говорити о. Процентом розпіленї нас займає занімається процентом процента в Росії процентов 35-40. Не так також і много. Ти відчуваєш, що тепер вас як український дует Потап і Настя в Росію запрошувати стали менше, а можливо згодом взагалі перестануть запрошувати. Я это не чувствую, Катюша, тому що да, все таки грамотні люди, музика сама она не имеет границ. Ну, ти знаєш, океанельзи, бомбокс, концерти скасовують. Зараз Олег Скрипка на межі того, що його концерти на осінь скасують. Акеанельзи і бомбок сані то ярку. Своя позицію висказувати это все таки разликуха. Поэтому к нам отношения лояльне со стороны кого угодно. Казахстані Казахстане нас любят, и в Росії нас любят, и в Україні. Нас любят. Ми інтернешнл група. Нас це не касается. Я надеюсь, що не коснеться. А если коснеться, слушай, ну уже столько уже я освоїв професії, которо ну попрошусь к тебе. соведущим. на наступний день, після того як в Україні у Криму почали з'являтися перші російські військові, ви з Настю у Кремлі. Я я знаю, що відношення російських твоїх колег до тебе змінилося. Від того ж Миколи Баскова від решти артисти, я як продюсер, могу сказати, это люди, такі подстраивающиеся под під боящиеся что щось сказати. Не всі в виходять на сцену політичні, не всі имеют свой голос, не всі умеют доказати свою правоту. Поэтому в основному они следуют війням. Uh, не то що моди, війнім ситуації. А у Росії зараз ситуація така, що все, що українське, це, власне, бендеровське. А uh, я так не вважаю, Катя, тому що, може, ми спілкуємося з тобою в різних кругах, але Росія отлично відноситься, там є к украинским артистам, там есть думающие люди. Я вообще против этого всего. Я хочу раз, раскручивать этот клубок в обратную сторону. И если есть такая ситуация, какого-то давления, то я не хотел бы, чтобы мы в Україні повторяли ее, и я уверен, что в России тоже не дойдет до такого маразма. Хотя мы на грани в Украине не было листа. На підтримку військових дій у Росії був лист, який підписали зірки шоу-бізнесу, актори і співаки, і артисти. Це лист на підтримку військової агресії Росії, на підтримку дій Володимира Путіна. Ти спілкувався з цими артистами, що виступали на Червоній площі на підтримку приєднання Криму? Всі будуть артисти, які благоволять власті, всім будуть придворні артисти, як в Україні, як в Росії, як будь-якій іншій країні. І нам ці пісми, письма дедріні фіні, тому що и поздно, поздно волна агрессии, волна настроений каких-то, которых лично я не ощущаю, уляжется, и все мы заживем в мире согласия и в огромном шоу-бизнесе, который ни тебе, ни мне, ни вам, ни тем более россиянам потерять Украину, как и нам потерять рынки Россия, Давайте по коммерческой линии скажем. Это невыгодно. Никому не выгоден этот конфликт. Никому.